З нагоди річниці Дня Конституції України відбулося покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, борцеві за незалежність і свободу українського народу. Квіти до підніжжя Великому Кобзарю поклали міський голова Сергій Соломаха, секретар міської ради Олександр Гуржій, перший заступник начальника Миргородської районної військової адміністрації Михайло Коркішко, голова Миргородської районної ради Наталія Гирка, начальник Миргородського відділу поліції Віталій Ярмолюк, Герой України, член виконавчого комітету Олександр Мостовий. За словами Миргородського міського голови, День Конституції в умовах повномасштабної війни набуває нового значення.
Дуже складний час, але ми ще раз доказуємо всьому світу, що ми незалежна держава, і те, що запрописано було в Конституції, незалежна, соборна, самостійна держава, яка зараз виборює право на існування. І я хочу побажати всім нашим жителям здоров'я, найближчої перемоги і миру.